Глянемо, що за вибір у вас зараз відбувається. Між чим і чим ви вибираєте? Так, що за вибір у вас стоїть? Між чим і чим ви обираєте? Що за вибір у вас стоїть? Між чим і чим ви обираєте? Король кубків. Підвішений. Ну, ви обираєте, скоріше всього, між чоловіком якимсь, вашим, можливо, партнером, можливо, тільки він буде до вас залицятися, ще не зрозуміло, це нове знайомство чи ні. Але кубковий король – це, можливо, чоловік водної стихії, або ж просто чоловік, який має до вас почуття. Можливо, ви до нього теж маєте почуття, але ви закриваєте. Закриваєтесь від нього. Ви зараз на виборі або починати чи продовжувати з ним стосунки, або залишити ситуацію з ним в підвішеному стані і надалі. Скоріше всього, так. У вас або пауза, тому підвішений стан показує, і ви будете на виборі продовжувати чи далі хай як є на даний момент. Так, дивимося далі. Що карта розкаже, що ж у вас за вибір такий. Так. Ну, по поводу цього чоловіка, ви, скоріше всього, або він буде вас вводити в якусь оману. Знаєте, ну, бросать пыль в глаза. Або... Ну, скоріше так, він нечесний з вами. Він, скоріше всього, в якомусь питанні нечесний з вами. І питання – це почуття, бо кубки – це все-таки про почуття. Він веде інформацію не зовсім правдиву. Розбите серце. У нього розбите серце. Так, у нього розбите серце. Все-таки, все-таки однозначно він має до вас почуття, але, <laughs> але це він був з вами нечесний. Це він був з вами нечесний, чи він зараз буде щось хитрить вам розказувати, лапшу вішать? Ну, він ніби з вами бореться, от карта боротьби. Він ніби з вами боровся і бореться з вами надалі. А ви підвісили цю ситуацію з ним. Можливо, просто заблокували його, ушли від нього. Але він ем, все-таки страждає, дівчата. Хоче від вас зворотньої якоїсь е, уваги. Добре, що оце у вас? Якщо ви залишите все-таки ситуацію в підвішеному стані, карта переможця. Ну, переможець – це про те, що все-таки для вас, бо ми все-таки питаємо про вибір для вас саме, а не для когось там, чи ваших взагалі відносин. Іменно для вас буде краще е, бути в підвішеному стані, верніше залишити цю ситуацію в підвішеному стані. А, зрозуміло, дівчата, це, це у вас були залежні стосунки. Однозначно. Да. Скоріше всього, він вам щось розказував про чувства навіки, але це неправда. У вас, судя по кубки, сімірки кубків, він, у вас повністю залежні стосунки один від одного. Можливо, у вас була якась там супер-мега страсть, не виключаю, абсолютно, бо все-таки почуття є. Зараз глянемо, чи у вас почуття є до цієї персони на, на даний момент. Чи є у вас почуття до цієї персони на даний момент? Ні, це для вас показується як бивший, почуття до нього. Ні. Ні, почуттів немає, ви І навпаки вас завів таку якусь депресивний стан, розчарування. Ніби в житті у вас все й добре, і до нього було все добре. Ну, стабільно, скажімо так. Але після нього ви не бачите радості навкруги, хоча вона присутня. Все як затьмарилось. Але то було. Зараз все-таки ви виходите в свою силу якусь, в сонце. Давайте подивимося, що тут по... Ви, якщо оберете підвішений стан, то ви вийдете з стану залежності від цих стосунків. Однозначно вийдете переможцем. Не просто переможцем, от тому силу показували. А, і ще й судьба. Не просто переможцем, а магом своєї, свого життя. Уже більше вони не будуть на вас впливати, ці відносини і на ваше життя не будуть впливати. Ви самі будуєте своє, е, своє оточення, е, свою реальність, і ви повністю берете управління в свої руки. Добре, давайте подивимося, якщо ви берете все-таки це підвішений цей стан, уйдете від цього партнера, партнера окончательно, до чого це вас приведе? Так, тобі треба зробити цей вибір серцем. Як тобі правильно підказує твоє сердечко. І це буде правильний вибір. Там то закінчаться твої страждання. Там закінчиться ця чорна полоса в твоєму житті в плані відносин. Хоча не тільки тут в плані відносин. Маг все-таки говорить взагалі про більш масштабні зміни на краще в, в житті. Щось говорить про роботу. Ви почнете працювати, чи ваша робота буде, почне приносити плоди. Уважність до деталей. Будь уважна. І що? Ага, ага. Е, дивіться, будьте уважні, вам будуть посилати якісь, скоріше всього, можливо, знаки. Ви будете бачити. Бо карта вибору е, серцем, але з подачі е, ангельської, як бачите, на карті указано. Тому я думаю, що е, це буде однозначно правильний вибір підвішити цю ситуацію, або взагалі закінчити, судя по е, карті залежності, це карта дьявола. Пора закінчувати з цим, починати свій новий путь. Можливо, хтось піде в магію, хтось в цілительство, бо маг же можна розглядати і в цьому направленні, тому що тут дьявол, тут маг, можливо, хтось буде працювати з темними силами, і це твій шлях, де ти отримаєш перемогу. Такий варіант теж не ісключаю. Ви повинні зробити тільки своїм серцем, і це буде правильно. Закінчуються твої страждання, ідеш в роботу, працюєш, ідеш в трансформацію. Трансформацію. Трансформацію, давайте вже заглянемо, куди вас приведе ця трансформація, щоб вже поставити таку красиву жирну крапку на цьому виборі. Куди вас приведе ця трансформація?
Заробіток. Притом гроші будуть немаленькі. Ви будете, будете купатися в, в увазі, ви будете насолоджуватися тим, що маєте. Ви знаєте, така думка йде, дуже задоволені собою. От тут жінка стоїть, вона абсолютно задоволена собою і цим життям. І нарешті ви вже будете не в мечових енергіях, енергіях холодних, я маю на увазі, а відкрийте своє серце цьому світові. Бо це жінка, яка має добрий зв'язок з внутрішнім світом, вона інтуїтивна, вона чуйна, вона про емоції, про кохання. Можливо, можливо, ви блондинка. Можливо, і таке. Ну що, дівчата, я думаю, на цьому досить. Так, я е, по поводу знаків, те, що я вам говорила, можливо, у вас сильний, достатньо, достатньо такий рід. Е, прислухайтеся. Можливо, бабуля комусь сниться. Ну, показують, як ваш рід і старша жінка, жінка, мати, мати, бабуся, прабабуся, жіночий рід. Жіночий рід за вас стоїть. О, дивіться. Так, він вас захищає, оберігає. На благо.